На Армія FM «Наосліп. Життя із чистого аркуша» із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Вітаю! В цьому випуску поговоримо про те, як незрячі користуються смартфонами. Якось я прийшов у госпіталь до незрячого ветерана, щоб налаштувати йому смартфон, і він дуже зрадів, що тепер самостійно може дізнаватися, котра година.
12:30.
Чоловік розповів, що часто прокидався серед ночі і не мав навіть у кого запитати про час, адже був у палаті один. Та завдяки смартфону його життя стало простішим. Незрячі користуються смартфонами не так, як зрячі. Вони спочатку знаходять елемент, а потім активують його. Частину жестів, які до втрати зору ви виконували одним пальцем, тепер треба буде виконувати двома. Наприклад, для розблокування Android смартфона після натискання кнопки живлення проведіть знизу вгору двома пальцями, а не одним, як раніше. Щоб незряча людина могла користуватися смартфоном, потрібно увімкнути спеціальні програми, які вже є на пристрої, тому нічого додатково завантажувати не треба. Для Android така програма називається TalkBack, а для iPhone – VoiceOver. Після увімкнення цих програм телефон відразу почне розмовляти і озвучувати все, що ви робите. Наприклад, називатиме елементи, яких ви торкаєтесь. Кожна з цих програм має свої жести. Їх нескладно вивчити самостійно. Найпростіший жест – проведення по екрану. Проводьте одним пальцем по екрану зліва направо так, ніби ви його протираєте, і ви почуєте назви елементів, на яких фокусуєтесь.
Головна кнопка. Огляд кнопка. Головна кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте. Назад кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Нотатки. Компас 15 з 87. Контакти 16 з 87. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте.
Коли почуєте потрібну назву, відразу швидко двічі торкніться екрана одним пальцем, і елемент відкриється. Тепер розповім, як увімкнути ці програми. Це треба знати насамперед зрячим помічникам незрячих ветеранів. На Android найпростіший спосіб – одночасно натиснути й утримувати обидві клавіші гучності впродовж кількох секунд, допоки не пролунає звуковий сигнал. Після цього смартфон має забалакати. Якщо цього не сталося, зайдіть у налаштування, натисніть на пошук і введіть перші літери назви програми TalkBack TALK. І відповідний результат з'явиться у підказках над полем пошуку. Натисніть на підказку і увімкніть TalkBack. Все, смартфон готовий до використання. На iPhone перейдіть у параметри, потім доступність, далі VoiceOver, а потім увімкніть чи вимкніть цю функцію. Її також можна вмикати і вимикати за допомогою Siri. Є ще інші способи, але для початку цього достатньо.
Тепер коротко розповім, де потренуватися з жестами. Якщо у вас Android і ви увімкнули TalkBack, торкніться екрана трьома пальцями один раз. Далі оберіть налаштування TalkBack, а потім налаштування жестів. Там зможете прочитати всі жести, які підтримує ця програма. Щоб попрактикуватися, торкніться екрана один раз чотирма пальцями. На айфоні з увімкненим VoiceOver це робиться так. Перейдіть у параметри, доступність, VoiceOver, торкніться елемента тренування VoiceOver, а потім торкніться його двічі, щоб почати. Приймати дзвінки теж просто. Достатньо двічі торкнутися двома пальцями в будь-якому місці екрана, або знайти кнопку «Відповісти» і двічі торкнутися її одним пальцем. На Android-смартфонах можна також провести двома пальцями вгору. І наостанок розповім, як швидко дізнатися, котра година. Для цього просто натисніть кнопку живлення, і смартфон все сам озвучить. А поки ви будете вчитися, я готуватиму наступний випуск, який стосуватиметься кухні. Бувайте здорові і залишайтеся на Армія FM. Радіо сильних, радіо вільних.
На Армія FM наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.